Привіт всім! Еволюція каже, що Землі мільярди років, але згідно біблійської хронології, ще 6 тисяч років тому людина жила до 1000 років. На сьогоднішній день в середньому людина живе всього 70 років. Коли Бог творив землю, Він покрив її магнітним полем. І ми бачимо на сьогодні, як ресурси землі закінчуються, тому що поле магнітне набагато слабше. І ми бачимо, як Бог поставив свій термін, і нічого матеріальне не є вічне, тільки Бог і Його Слово є вічним. І коли ми не вивчаємо Біблії, коли ми не знаємо правди, то ми віримо в все, що попало, що землі мільярди років, що людина пішла від мавпи і так далі. Але Бог дав інструкцію, це Біблія, і тільки вивчаючи її, ми можемо знати правду.